Колеги, вітаю! Це інформаційна презентація про конкурс для всіх виробників хлібобулочних виробів Baking Awards with Lesaffre, прийом заявок на який вже розпочато, і нам дуже хочеться розказати про деталі та нюанси цього конкурсу. Для вашого комфорту ми намагались запакувати всю інформацію в формат до 20 хвилин, тож починаємо. Для чого ми це робимо і навіщо? Ми ставимо собі одну з цілей – це зробити додатковий внесок в галузь, в якій ми працюємо дуже давно, але окрім нашої традиційної діяльності ми хочемо зробити щось цінне для вас, змотивувати вас, заохотити вас, хочемо відкрити для вас нове, хочемо допомогти вам здобути визнання і хочемо популяризувати ваші продукти. Тому ми запрошуємо всіх виробників хлібобулочних виробів, які успішно запустили свої проєкти в 2024 році. Зверніть, будь ласка, увагу, що на конкурс подаються заявки з проєктами, старт яких відбувся в 2024 році, тобто з 1 січня по 31 грудня 2024 року. І ви маєте по ним результати, які оцінюєте як успішні. Сайт конкурсу з усією інформацією уже працює. Посилання і QR-код на нього ви можете бачити на екрані. Будь ласка, зберігайте його, і на вас там чекає вся інформація по конкурсу, і буде публікуватися дуже багато різноманітних новин. Проєкти на конкурс подаються в 6 категорій на вибір, і про них детальніше зараз.
Вітаємо, шановні виробники! Отже, ви маєте намір прийняти участь в конкурсі і вашій увазі 6 категорій на вибір відповідно до основних напрямів трендів ринку. Давайте заглибимось в кожну. Перша категорія Bake for Smile – це напрям задоволення. У цій категорії ми очікуємо від вас ефективні проекти та концепції, які роблять акцент на отриманні задоволення від вашого продукту. До даної номінації ми перш за все відносимо хлібобулочні вироби, що виготовлені із додаванням дріжджів та закваски та вирізняються особливою текстурою, формою чи кольором, або ароматом, або виділяються визначним смаком, рецептурою, автентичністю або декількома з перелічених характеристик. Ідея продукту, рішення чи послуги, тобто його пакування або комунікаційна концепція, або все разом мають перш за все бути спрямовані на отримання задоволення споживачем.
Друга категорія – це напрям здорового харчування Bake for Care. До цієї категорії ми відносимо хлібобулочні вироби зі збагаченим складом корисних речовин, харчові волокна, вітаміни, природній білок і так далі, низьким вмістом або відсутністю шкідливих речовин, наприклад, цукру, сої, консервантів і так далі, функціональні продукти, вироби для дієтичного, вегетаріанського і веганського харчування та інших способів харчування. В цій категорії ми очікуємо від вас реалізовані продукти, послуги або рішення, які можуть бути віднесені до категорії здорового харчування. Переходимо до третьої категорії Bake for Good – напрям свідомої діяльності та збереження планети. Будь-яке виробництво впливає на наше довкілля та суспільство. В цій категорії розглядаються продукти, послуги і запроваджені рішення, що були запущені з метою покращення життя суспільства, довкілля, з метою миру та перемоги. Мова йде про екологічні або органічні продукти, створені з використанням екологічних рішень, створені для збору коштів на благодійні цілі, запроваджені виробничо-технологічні рішення. Чекаємо від вас ефективно реалізовані проекти, в основі комунікаційної ідеї яких лежить збереження довкілля та природи. Четверта категорія Bake It Safe – це напрям безпеки. Безпека харчових продуктів стала головним пріоритетом для споживачів у всьому світі. Виробники постачають повністю сертифіковану та регульовану продукцію. Разом із безпекою споживачів виробники забезпечують безпеку робочих місць своїх людей. Чекаємо ваші реалізовані ідеї та рішення щодо покращення безпеки виробництва хлібобулочних виробів. Переходимо до п'ятої категорії. Bake It Smart – напрям тренду, що направлений на оптимізацію вартості. До цієї категорії відносяться хлібобулочні вироби з подовженим терміном придатності – більше 7 днів, напівфабрикати. Ці продукти дозволяють оптимізувати логістичні витрати та збільшити можливості продажу. У цій номінації ми чекаємо на ваші ефективно реалізовані проекти, акційні пропозиції чи товари, маркетингові концепції, пов'язані зі зниженням ціни та інші комунікаційні підходи, пов'язані з оптимізацією затрат чи зниженням цін. І остання шоста категорія Bake It Easy – це категорія про зручність. До даної категорії відносяться проекти, які допомагають споживачу отримати комплексні чи готові рішення, чи ті, що спрощують споживання або приготування, вироби on the go, easy to use, ready to use, ready to heat. Це можуть бути, наприклад, такі вироби: тостовий хліб, булочки для гамбургеру, для хот-догів, сендвічі, круасани тощо. Чекаємо ваші ефективно реалізовані проекти та концепти просування та комунікації в сегменті виробів швидкого харчування.
Радимо в будь-якому разі приймати участь і ділитись досвідом. Бажаємо успіхів!
Отже, 6 категорій на вибір, і один проєкт може бути поданий в одну категорію. Якщо ви хочете подати декілька проєктів, то потрібно заповнити заявку на кожен проєкт окремо. Щодо оцінювання, склад журі станом на зараз доформовується і буде опублікований з часом на сайті. Але так як ми хочемо досягти максимальної об'єктивності в цьому конкурсі, виробників серед журі не передбачається. Ми всіх вас дуже любимо і поважаємо, і вважаємо, що не можемо дозволити, щоб журі було заангажованим. Тому всіх виробників ми чекаємо в учасників, а серед суддів вельмишановного журі це будуть 6 професіоналів з креативних та маркетингових, а також дослідницьких і аналітичних агенцій, спеціалістів з харчової індустрії та галузі хлібопечення, а також представники компанії Lesaffre. Одразу скажу, що представників компанії Lesaffre буде не більше 1/3 всього складу журі, тобто наша роль буде вагома, але не переважна і не основна. Журі буде оцінювати ваші проєкти двома групами і двома етапами. Перший етап і, відповідно, перша група журі буде оцінювати саму заявку. Друга група і, відповідно, другий етап суддівства – це органолептична оцінка продукту. Щодо проєктів в самій заявці, акцентую вашу увагу на те, що проєктом може бути продукт, може бути послуга, а може бути рішення. Ваш проєкт оцінюється за 4 критеріями. Перший – це ринок, задачі і сама ідея продукту. Другий – реалізація цієї ідеї, формат, назва, комунікаційні матеріали, розповсюдження, дистриб'юція і так далі. Третій – ефективність вашого проєкту. Це ваші результати, які ви отримали після запуску. І четвертий – це органолептична оцінка. Проєкти в категоріях Bake for Good, Bake It Safe і, якщо це послуги або рішення в інших категоріях, будуть оцінюватися лише за 3 критеріями без органолептичної оцінки, що логічно. В заявці є запитання відповідно до кожного критерію, і кожен критерій має свою вагу. Бали зводяться методом остаточних оцінок і перемагає заявка, яка набирає найбільшу кількість балів в категорії. Якщо кількість балів однакова, то перемагає заявка, яка отримала більшу кількість балів за ефективність проєкту. Якщо і там, і там однакова кількість, то відбудеться голосування журі за переможця.
Проєкт, який отримує найвищу кількість балів в кожній категорії, оголошується переможцем, і команду проєкту буде урочисто нагороджено мотиваційними призами. Призи станом на зараз доформовуються і також будуть оголошені в новинах на сайті трошки пізніше. Буде окремий урочистий захід, церемонія нагородження для всіх учасників. На ній буде оголошено всіх переможців і вручено нагороди і цінні призи для всієї команди. Всіх переможців також будемо публікувати на сайті конкурсу і робити про них публікації в українських ЗМІ. Заявка, яка набере найбільшу кількість балів, отримує нагороду Гран-прі. Бо комунікаційні послуги – це розвиток, це популяризація вашого продукту, це додаткові можливості для вашого продукту, і ці кошти буде перераховано компанії, яка вказується в заявці. Приймати участь можуть всі юридичні особи і ФОП. Неважливий розмір, неважливий бюджет, важливий ваш задум, ваша ідея, її реалізація і ваш результат, ваша ефективність. Коротка навігація і алгоритм дії для кожного учасника.
Алгоритм дій для участі досить простий. Перше, що необхідно зробити перед заповненням заявки, це прочитати уважно всі правила, що містяться в розділі про конкурс, про проекти, які беруть участь, правильне заповнення заявки, про обмеження і причини дискваліфікації. Коли ви вже обізнані в правилах, вам потрібно визначити, які проєкти ви бажаєте подати, і обрати для них відповідну категорію. Можна скористатись швидкою кнопкою «Взяти участь» і скачати заявку. Зверніть, будь ласка, увагу, що разом із заявкою знаходиться документ «Згода з умовами конкурсу». При подачі заявки скан-копію підписаної згоди потрібно відправити разом із заявкою та креативними матеріалами. Подивимось на саму заявку. Ви заповнюєте заявку від компанії, юридичної особи чи ФОП, на рахунок якої у разі виграшу буде нараховано грошовий приз, і вписуєте контактні дані особи, що відповідальна за заявку. Вам потрібно дати проєкту назву, віднести проєкт до одної з шести категорій, позначити бренд і дату старту проєкту, тобто коли проєкт вийшов на ринок. Далі потрібно описати ринкову ситуацію, яким був головний задум і цілі, що ви поставили перед собою. Зверніть, будь ласка, увагу, що у відповідях є обмеження по символам. Ваша розповідь має бути оптимально збалансованою по фактажу і цілям. Далі опишіть основну ідею. Поясніть, чому було саме таке рішення. Наступне питання про органолептичну характеристику хлібобулочних виробів. У заявці є приклад.
Вироби, які описуються в заявках, необхідно буде надати організаторам у визначений день для організації органолептичної оцінки журі. Терміни та адреса доставки хлібобулочних виробів будуть розміщені на сайті конкурсу. Цей пункт потрібно заповнювати лише для заявок, де проект – це хлібобулочний виріб в категоріях Bake for Smile, Bake for Care, Bake It Easy, Bake It Smart. Наступне питання – реалізація ідеї. Що, де, коли, як. Говорячи про реалізацію, ви маєте додати креативні матеріали, які можна передати в форматі відеокейсу, тобто короткої розповіді про проект. Ця опція рекомендується, але не є обов'язковою. Можете подати відеоролики, які найкраще відображають суть проекту. Це можуть бути зображення, може бути презентація. В тілі заявки вказати перелік креативних матеріалів і скріншоти, самі матеріали відправити в архіві, або завантажити на файлообмінник і вислати посилання із заявкою у листі. Завершує заявку опис результатів. Не забувайте про цілі, які ви писали на початку заявки, і розкажіть про результати, виходячи з них. Опишіть додаткові факти, які вказують на успішність вашого проекту. В таблиці з командою проекту ви вказуєте людей, чия безпосередня участь зробила цей проект, і у разі виграшу вся команда буде публікуватись на сайті і в статті в медіа. Якщо все готово, заявку, відскановану згоду з правилами і креативні матеріали відправляєте на вказаний імейл і очікуєте на відповідь про реєстрацію.
Прийом заявок розпочато, і у вас є час на відправку заявок до 30 березня цього року. Завжди здається, що часу достатньо, але ми всі знаємо, наскільки він швидко плине. Тому, будь ласка, шановні колеги, не зволікайте. Для заявок, де подані продукти, потрібно буде передати організаторам вироби у зазначений заздалегідь період для органолептичної оцінки. Оголошення результатів і урочистий захід, церемонія нагородження планується в травні. Дату буде також оголошено пізніше в новинах на сайті. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, кураторам конкурсу на імейл, який ви бачите на екрані. Також за інформацією про конкурс ви можете звертатися до нашої незрівнянної команди технологів і менеджерів. Вони обізнані про конкурс і зможуть допомогти. Якщо не зможуть, то передадуть інформацію тому, хто зможе, з вами обов'язково зв'яжуться і проконсультують, нададуть інформацію, яка необхідна. Ніщо не зупиняє вас створити конкурсну заявку. Ми закликаємо всіх приймати участь. Ми впевнені і знаємо, що вам є про що розповісти в конкурсних заявках. Чекаємо на ваші проєкти. Всім бажаємо успіху, натхнення і перемоги!